Привіт! Сьогодні ми вирушимо у подорож, не кудись далеко за обрій, а вглиб себе, туди, де ховаються наші дитячі рани. Ти коли-небудь замислювався, чому деякі спогади з дитинства досі болять? Чому іноді ми реагуємо на ситуації так, ніби нам знову п'ять років? Карл Юнг, один із найвидатніших психологів двадцятого століття, вважав, що все це відлуння нашого підсвідомого. Він казав, що дитинство – це не просто милі фото в альбомі чи смішні історії про те, як ти розлив суп на бабусин килим. Це час, коли закладається фундамент того, ким ми є. І якщо там є тріщини, вони можуть переслідувати нас усе життя. Тож давай розберемося, як їх зцілити. Юнг вірив, що підсвідоме – це величезний океан. У ньому плавають не лише наші особисті спогади, а й щось більше – колективне підсвідоме, спадщина людства з його символами і архетипами. Але нас цікавлять саме наші власні хвилі, ті емоції, які ми заховали глибоко в дитинстві. Уяви, тобі шість, ти впав із велосипеда, а хтось засміявся. Ти не плакав, бо великі хлопчики не плачуть, але всередині щось надломилося. Цей біль не зник, він просто сховався. І тепер, коли хтось критикує твою роботу, ти відчуваєш той самий сором. Юнг називав це ранами підсвідомого. І перший крок до їхнього зцілення – це сміливість зазирнути в цей океан. Але зазирнути туди страшно, правда? Ми звикли тікати від болю, а не йти йому назустріч. Юнг казав, що уникати підсвідомого – це як ігнорувати тінь, яка йде за тобою. Ти можеш не дивитися на неї, але вона нікуди не дінеться. Він називав цю тінь частиною нас, темною стороною, куди ми скидаємо все, що не хочемо визнавати. Уяви, що твоя тінь – це старий чемодан. У дитинстві ти закинув туди страх, що тебе не люблять, образу на крик батьків чи почуття провини за розбиту вазу. І з роками цей чемодан тільки важчає. То що з ним робити? Юнг пропонував не тікати, а розпакувати його. Розпакувати тінь – це не просто згадати, як тебе образили в третьому класі. Це означає прийняти ці почуття. Уяви собі маленького тебе, того, хто боявся темряви чи соромився попросити іграшку. Що б ти сказав цій дитині зараз? Може, ти молодець, що намагався, чи ти не винен?
Юнг вважав, що таке примирення з собою – ключ до зцілення. Бо коли ми відкидаємо свою тінь, ми відкидаємо частину себе. А як можна бути цілісним, якщо ти сам себе розколов? Тінь – це не лише про біль. Юнг казав, що там ховаються і наші скарби. Уяви, в дитинстві ти любив малювати, але тобі сказали, що з цього хліба не буде. Ти закинув пензлі й забув. Але той творчий вогник досі тліє в твоїй тіні. І коли ти наважишся зазирнути туди, то можеш знайти не лише старі рани, а й забуті мрії. Це як знайти в старій шафі улюблену іграшку, трохи запилену, але таку рідну. Тож робота з тінню – це не лише про прощення минулого, а й про повернення собі того, ким ти міг би стати. Але як це зробити practically? Юнг пропонував кілька шляхів. Один із них – самоспостереження. Уяви, що ти сидиш із чашкою чаю і просто питаєш себе, чому я так реагую? Звідки це в мені? Наприклад, ти злишся, коли хтось запізнюється. А може, це тому, що в дитинстві тебе забували забрати зі школи? Такі маленькі роздуми – це як ліхтарик, який світить у темряву підсвідомого. І що частіше ти ним світиш, то більше бачиш. Ще один інструмент – це сни. Юнг вважав їх листами від підсвідомого. Ти коли-небудь прокидався з думкою, що це взагалі було? Уяви, що тобі сниться, як ти тікаєш від величезного пса. Може, це твій дитячий страх, який досі ганяється за тобою? Записуй свої сни, думай про них. Це не просто хаос, це підказки. І якщо ти навчишся їх читати, то зможеш зрозуміти, що твоя душа намагається тобі сказати. А ще є архетипи, ці універсальні образи, які живуть у кожному з нас. Юнг казав, що вони, як нитки, пов'язують нас із людством. Наприклад, архетип матері. У дитинстві мама була для тебе всім – захистом, теплом, любов'ю. Але що, якщо цього тепла бракувало? Тоді цей архетип може стати раною. Ти шукаєш цю любов у інших, але не знаходиш. Юнг пропонував працювати з архетипами через уяву. Уяви свою ідеальну матір, ту, яка завжди підтримує. Поговори з нею в думках. Це може звучати дивно, але таке спілкування лікує. Травми дитинства – це не вирок. Юнг вірив, що ми можемо їх трансформувати. Уяви своє життя як картину. У дитинстві хтось пролив на неї темну фарбу, образи, страхи, біль.
Але ти можеш взяти пензель і домалювати щось нове. Не стерти минуле, а зробити його частиною красивої історії. Наприклад, якщо тебе дражнили за те, що ти тихий, використай цю тишу як силу. Стань тим, хто слухає і розуміє інших краще за всіх. Давай поговоримо про творчість. Юнг вважав, що мистецтво – це міст до підсвідомого. Уяви, ти малюєш, пишеш вірш чи просто танцюєш під улюблену музику, і раптом із цього хаосу ліній чи рухів виринає щось – спогад, емоція. Моя подруга якось намалювала темний ліс, а потім зрозуміла, що це її дитячий страх самотності. Вона додала до малюнка сонце і відчула полегшення. Творчість – це не просто хобі, це спосіб сказати своїм ранам «Я вас бачу, але ви мене більше не тримаєте». А що, якщо твої рани – це не лише про тебе? Юнг казав, що ми всі пов'язані через колективне підсвідоме. Твій біль може бути відлунням того, що переживали твої батьки чи навіть діди. Уяви, твоя мама кричала на тебе не тому, що ти поганий, а тому, що сама боялася бути неідеальною. Розуміти це значить пробачити. І не лише її, а й себе. Бо ти не винен у тому, що ніс чужий тягар. Тож як це все зібрати докупи? Уяви собі героєм власної історії. У дитинстві ти був маленьким лицарем, який боровся з драконами, страхами, самотністю, нерозумінням. І тепер ти повертаєшся до тих битв, але вже з мудрістю і силою. Юнг називав це особистою міфологією. Твоя історія – це не просто набір випадковостей, це епічна подорож до себе. І кожна рана – це шрам, який робить тебе унікальним. Знаєш, що найцікавіше? Ця подорож не має кінця. Юнг казав, що зцілення – це не про те, щоб позбутися болю назавжди. Це про те, щоб навчитися з ним жити, приймати його як частину себе. Уяви, що твої дитячі рани – це старі листи. Ти можеш їх спалити, але краще перечитати, посміхнутися і покласти назад у шухляду. Вони вже не керують тобою, ти керуєш ними. Отже, що ти обираєш – тікати від своєї тіні чи зазирнути їй в очі? Юнг вірив, що в кожному з нас є сила стати цілісним. І ця сила народжується, коли ми перестаємо боятися себе. Тож бери свій ліхтарик, уяву, творчість, самоспостереження і вирушай у подорож. Твоє дитинство чекає, щоб ти його обійняв. І хто знає, може там у глибині ти знайдеш не лише рани, а й крила. Дякую, що був зі мною. Якщо вам сподобалося, ставте лайк і підписуйтеся. Попереду ще багато цікавого. До зустрічі!